Так, всім доброго дня. Пропала зарядка Чері Амулет, і я покажу вам способи її вирішення. Продовжу. На Чері Амулет е, є два види генератора. У нас в даному випадку ось такий і з такою шоколадкою. Де шоколадок дуже багато, тобто реле генератора, я вам скину потім е, додаткове фото, щоб всі бачили, яке вам, якщо що, замовляти. І так, для початку перевіряємо, чи в нас підходить дванадцять вольт на вивід вашої шоколадки. Якщо підходить, розбираємо далі, знімаємо цю кришку, відкручуємо потужного плюса, перевіряємо е, відповідно саму е, щотки. Тут щотки йдуть окремо від шоколадки, прикручується ось на два гвинтика і відповідно тут на два до маси. Якщо у вас є щотки, перевіряємо діодний міст, ставимо мультиметр в режим прозвона і перевіряєте, в одну сторону має йти з опором десь сто п'ятдесят ом. Ну, хто розбирається, той зрозуміє, в другу сторону не повинен йти. Потім перевіряєте сам ротор, його кільця, де стоять щотки, ставите одну і перевіряєте десь на масу ротора, в самому в центрі тут ротора, чи йде на масу. Якщо не б'ється, відповідно перевіряєте ще обмотку, чи немає замикання на масу. У вас чотири виводи, чотири фази, йде чотирифазний генератор. Якщо ж ніде замикання немає, ставите нову шоколадку. У мене в даному випадку вона називається I N, I N дев'ятнадцять тринадцять номер. І все має запрацювати. І потім ще цікавий момент. Якщо у вас тут немає плюса, на Чері Амулет є слабке місце, воно знаходиться біля стартера. Тут обривається провід.